Контроль міцності бетону є важливим етапом проведення проектних і будівельних робіт. Від якості та надійності матеріалу залежить безпечна експлуатація та довговічність конструкцій. Ми проводимо комплексні випробування зразків бетону і гарантуємо вигідні умови співпраці. Оцінка міцності бетонних конструкцій передбачає вимір мінімальних зусиль, при яких руйнуються підготовлені контрольні зразки при їх статичному навантаженні. В якості пробних виробів часто використовуються саме бетонні кубики, які мають спеціальні параметри, спосіб підготовки та випробування. При підготовці зразків відібрані проби бетонної суміші укладаються в спеціальні форми встановлених розмірів. Через добу після ущільнення вони піддаються розпалубці, змазуванню та затвердінню, після чого кубики готові до проведення випробування бетону на міцність. Для визначення міцності при перевірці на стиск зразки поміщуються в спеціальну машину та піддаються зростаючому тиску. Гідравлічне управління забезпечує досягнення високої точності розподілу навантаження і видає результати з похибкою всього в 3-4 кг на сантиметр квадратний. В ході випробувань вдається встановити і фактичний клас міцності бетону.